Всім привіт! І ви на каналі Nazevs. І зараз я пограю в одну дуже класну гру в Роблоксі, і вона називається Break in One. Да, це дуже олдовська гра. Я її вже проходив, але хочу пройти ще раз. І, до речі, подивіться на мій скінчик і оцініть його в коментах. Це мій скінчик на другий аккаунт, який я собі зробив. Він трохи страшнуватий, скін монстрика, ще з демоном за плечами, і він коштував 400, блін, робоксів. Тому за це поставте лайк і підпишіться на мій телеграм-канал і на мій YouTube канал. Всім зразу дякую. До речі, цей автобус вміщає аж 12 людей. І це дофіга. І, звісно, в цю гру дуже грає багато людей одночасно. Нас набралося аж 11 людей з 12. До речі, хотів сказати вам одну новину, я не знаю, як на кого, вона весела або погана, не знаю. Тому просто вам скажу, я зараз буду знімати більше Roblox на цьому каналі, і, напевно, тут буде тільки відео по Roblox, по там горорам або якимось прикольним режимам в Roblox, і там максимум ще по якимось страшилкам, тобто з плеймаркета. Ну і це, в принципі, все, що я хотів вам сказати, а ось зроблю другий канал, на якому будуть уже всі інші ігри. Ми заспавнились біля нашого будинку, який ми тільки що купили. Тут було яблуко, і зразу вам скажу, вам треба лутатись як можна всього більше. Тобто просто відкривайте скриньки, там, не знаю, отримуйте їжу, бо вам треба енергія. Енергію можна отримати з їжі. Ця енергія як здоров'я. До речі, я вибрав роль дорослого з бітою, тобто охоронця, бо дитинку я не хотів, якщо б я вибрав дитинку, то я би не міг битися. А дитинка має тільки там мішку, ну, ведмедика, який робить її невидимим, і там ще хтось там, начебто чувак, який з чимось ще ходить. Тому я вибрав дорослого з бітою, і щоб він захищав просто всіх, щоб всі не вмерли. Я вибрав ліжко в синій кімнаті, бо, ну, хлопчики в синій лежать, не в рожевій, ну, в рожевій так на кого, там більше дівчатка. І просто собі лутався. Я все-таки зміг застрибнути ось саме в це місце, там, де була Блоксі Кола. Я її взяв і зразу випив. Вона дала дуже багато енергії, плюс 15, і мене пришвидшила на якийсь короткий час. Я зміг швидко бігати, і це було імбово. Я прийшов на перший поверх і пішов до підвала. Тут була скринька, в якій я знайшов не тільки гривні, а ще й ключик. Цей ключик був до підвала. Я відкрив, але, на жаль, зараз до підвала зайти не можна, бо там типу темрява. Але б в реальному житті мене б це не зупинило. Але, блін, так жалко, що туди не можна було зайти, бо там лежить спеціальний код, який нам потрібен, і ще й драбина, яка нам теж потрібна, і взагалі там дофіга лута. Тому попасти туди зразу було б прикольно. До речі, в цьому будинку дуже багато різних картин про різні ігри, наприклад, кемпінг. Я грав в цю гру і проходив, хочу пройти її ще раз. І це, напевно, або пасхалки якісь на ці ігри, або це оці ігри зроблені цими розробниками, які зробили Break In. Я, чесно, не знаю. Нам сказали, щоб ми сідали за стіл, бо скоро буде вечеря.
Раптом до нас хтось прийшов. І мені сказали, хтось біля дверей. Відповісти йому я сказав да, бо я знав, хто там. Я відповів. Я відкрив двері, і там був піцамен, тобто той, хто привозить піцу. І він привіз нам класну піцу. Ми забрали, і він поїхав. До речі, я не знаю, за чиї це було гроші, бо у нікого гроші не списало. Можна було взяти тільки одну піцу, хоча там було би для інших вистачало, ну ладно. Я з'їв всю піцу, мені дало це енергію, і ми пішли в вітальню. До речі, я почав ламати якусь картинку, і скажу вам так, одна з цих картин буде недобре висіти, і за нею буде сейф. Але раптом у нас примиготіло світло і просто виключилась енергія. Я здивувався, бо що сталося? І сейф опинився за картиною Cost Away. Але скажу вам так, в вашій грі цей сейф може бути в любій з картин. Я всівся на диван і почав чекати новини. Спочатку телевізор трохи лагав і показував якісь білі квадратики і чорні, а потім нам показали срочні новини. І нам показали бандитів, які почали грабити. Вони сказали, що ці люди починають грабити, вони ось в таких білих масках, і що ці злодії знищують ігри в Роблоксі. Да, вони просто нападають на людей і просто їх вбивають або забирають гроші. І це дуже небезпечно. Тобто залишайтесь вдома, закрийте вікна, закрийте двері і просто будьте вдома. І їхній лідер – це страшний Ларі, оцей дід з такою маскою смішною. І все. Після цього нам сказали, що ну, нічого страшного, бо ми ж в селі, ну, не в місті, тому думаю, що до нас вони не дійдуть. І що для цього нема переживати. Але це час, щоб поспати. І ми маємо піти в свою кімнату, там, де ми мали поспати. Якщо ми ляжемо, то нам дадуть 20 енергії, а це дофіга. Та раптом якийсь бандит пробрався через вікно і попав в нашу кімнату. Я встав і почав жорстко гамселити цього тупого. Мені допоміг якийсь нубік, з яким ми разом грали. З нього випали гроші, які я успішно забрав. Ну і потім я пішов спати. Коли ми прокинулися, світило сонечко і було класно. Нам сказали, що на синю кімнату напали і що всі вижили. На рожеву кімнату теж напали, але всі вижили. І тепер нам дають дощечки і кажуть, що нам треба захиститися від цих бандитів. Тому треба просто закрити всі вікна. Зламані вікна можна не закривати, бо це і так не допоможе. Кожен раз, коли ви берете дощечки, то вам дають саме їх 10. 10 дощечок це примірно закриває одне вікно. Коли вікно стає таким чорним, то все, воно закрито і більше його не треба закривати. Тому беріть дощечки і закривайте. До речі, якщо ви введете код неправильно в сейф, то тоді сейф дасть вам мінус 10 енергії. І потім ми зробили найбільше роботи з якимось чувачком. Тобто я і якийсь Шибу 228 зробили найбільше роботи. Да, воно вибирає саме двох людей, а не одного.
Вау! Дуже швидко звечоріло. Да, тепер вечір стає дуже швидко. І нам кажуть, що на столику лежить три піци, тому треба сісти за стіл, і вона на рандом дасться людям. Я сподівався, що її дадуть саме мені, бо я захищаю всіх, тому за це я просто хочу собі піцу, щоб відновити собі енергію. Я думаю, це все чесно. І потім одна з піц показала саме на мене, і мені дали піцу. Тепер відновлено справедливість. Ми виключили світло, бо хотіли спати, і тут звідкись пішло світло. А це світло йшло від машини, в якій було багато цих бандитів. Але ми лягли спати, бо розуміли, що ми захистили будинок, тому сподівалися, що вони не прийдуть. Тут ми чуємо, що стекло розбивається і з'являються вже аж два бандити. Ми починаємо з ними битися і успішно ми їх обох відгамселюємо, що з них навіть падають гроші. Ну і виграємо. До речі, не тільки я один з ними бився, а ще якийсь нубік, який мені допомагав. Після цього ми йдемо спати, і на наступний день нам кажуть, що синю кімнату атакували. І що ці дошки нас не спасли. Ну да, чому ж не спасли? Цікаво. Потім ми спускаємося вниз, і тут я бачу зламане скло. Цікаво, хто його зламав і для чого. Типу, я розумію, що бандити його зламали, але для чого? І нам показують, що я знайшов зламане вікно. Потім нам показують підвал і кажуть, що підвальна двері відкрита. Я думаю, що там ховаються злі люди, точніше бандити. Хоча воно вже було відкрите, я його відкрив, ну але окей, все одно. Потім ми щось чуємо, і це щось занадто масштабне, бо земля просто здригається. І нам кажуть сховатися або в шкафу, або ж в тій щілині. До речі, я не знаю, як в ній можна сховатися, бо там же, типу, видно нас, це занадто велика щілина, та й плюс я ще великий, мене видно за шкафа, ну але окей. І потім звідти виходить страшний Ларі. До речі, світло там вже включене, і туди можна попасти. Тобто, дивіться, тепер, якщо ви не сховалися, то він вас знищить своїм поглядом. І краще не стрибайте, як цей чувак, бо може щось статися і ви помрете. Тепер він занадто повільний, отак він веселиться і ходить. Він такий, типу, дідок, в нього ззаді є якийсь ключик, який може його включати або виключати. Але якщо ми будемо сидіти, то він нас не помітить і просто піде наверх. А поки він піде наверх, то ми підемо в підвал, який є дуже класним по луту. Тут вам буде і їжа, яка дасть енергію, і дуже багато зброї. Але зброю вам треба для того, щоб дати тімейтам, які її не мають.
Потім просто з'їжте всю їжу і готуйтеся до наступу. Я не знаю як, бо двері ми не закривали, але ці бандити вламуються в двері і стучать, а потім і заходять. Я не знаю, чому вони заходять поодинці, бо це трохи виглядає на тупо, але окей, така гра. Ми прям всією командою накинулись на нього і побили його нафіг, цього бандита. Появився другий, ми теж почали його гамселити і вбивати. І коли ми добили, з нього випали гроші, які я спокійно собі забрав. Потім з'явився ще й третій зразу. Ми теж почали його гамселити всією командою, і все-таки з нього випали не тільки гроші, а ще й замок. Я взяв цей замок і поставив на двері. І вже ніхто не зміг зайти, крім із цих бандитів, бо вони там були закриті. Хоча вони могли просто зразу зайти, ну ладно. І все ж таки почалась ніч. У нас було тільки 3 ліжка, і треба було вибрати, хто б міг спати. Я розумів, що мені треба поспати, я хочу енергію, бо якщо не посплю, то я отримую мінус енергію. А я захисник, тому мені це треба. Я знайшов ще код до сейфа, це було 2666. Тому я пішов спати з спокійними думками. Я вибрав собі зелене ліжко, тільки один з нас не спав, бо він ходив <laughs> з драбиною, да. Потім вона нам треба буде потрібна. І все-таки доспав, проснувся. До речі, кіт був з нами, він завжди з нами. І чувак якийсь взяв цю драбину. Ми пішли наверх і вийшли з підвалу. Нам сказали, що треба. І тепер, до речі, на нас ніхто не нападав. Тут нікого не було. Хоча мав бути страшний Ларі. Я відкрив сейф і нам дали блоксі колу. Я її взяв, і вона появилась на кухні. І знаєте що? Я міг взяти тільки одну блоксі-колу, більше взяти не міг. Тобто 6 людям можна отримати блоксі-колу. І нам сказали, щоб ми пішли в магазин, але я хотів подивитись на не підвал, а це там, де лежать різні речі. Тут була піца, я її взяв, але, блін, вона була протухша. Вона була поганою, і я отруївся трошки. Тут були шахмати, різні речі, але зрозумів, що більше нічого немає. Ну там зброя є, але в принципі це мені було не потрібно. І все-таки я далі пішов в магазин. Прям всі будинки, всі машини були знищені, крига була. А, до речі, якщо вступити в кригу, то вам додається мінус енергія, тому дуже погано. Але вам головне піти в магазин, бо в магазині можна буде купити різні речі, а точніше їжу. А їжа вам треба, щоб відновити енергію. І ось скільки коштує ця вся їжа. Наприклад, аптечка коштує $50, але вона вас не зможе відхилити.
Я купив чіпси, бо вони найкращі, мені здається, і все, і печиво. І пішов звідси. Так ось, аптечка може хілити тільки вашого друга. Вас вона хілити не зможе, на жаль, тому майте це на увазі. А ось чіпсів, там десь 30 чіпсів в цій пачці лежить, і вони вас будуть хілити по 5 енергії, а це імбово дуже. Я пішов до будинку, бо мені вже було робити, ну, нічого, так би мовити. Настала ніч, там вже хтось помер, і нам сказали, що ми молодці, що пішли купили, і напевно ми замовимо піцу. А поки що, поки ми замовляємо піцу і чекаємо її, нам треба просто посидіти за столом в кухні, щоб почекати там, порозмовляти. Але, блін, нас уже було двоє, про що нам розмовляти? І тут раптом хтось постукав в двері. До речі, чому дід гуляє на вулиці, його ніхто не б'є, а нас всі б'ють? Так ось, скажу вам так, туди приходить бандит із піцерії. Да, це не чувак із піцерії, який нормальний, а це саме бандит. Але, скажу вам так, краще відкрити йому зразу, бо потім він сам в'єбеться в двері. Да. Він отак вдарився в двері, відкрив їх і взяв свою біту. Він був дуже злим. Ми поахали, поохали, ну і потім він на нас напав. Так ось, які у нього атаки? Спочатку він просто стоїть, потім він починає крутитися і цим наносить дуже багато мінус енергії. Ну там не прям так, щоб багато, але достатньо. І коли крутиться, до нього краще не підходити, але потім він втомиться і ви зможете його побити. При цьому він вам нічого не зробить. Але за пару секунд будьте готові, бо, блін, ну, звісно, енергії він знищує прикольно. Мінус 3 за кожну мілісекунду, так би мовити. Потім я різко втікав, і ми потім разом просто вбивали цього чувачка. Боже, як він мене бісив. Хоча бос не такий вже і важкий, тому норм. Потім, коли ми його добили, я очікував від нього піцу. Бо перед цим я проходив гру, і ми відкрили йому двері, і він прийшов з піцею, і потім, коли ми виграли, ми отримали піцу. Але, блін, коли він вбивається в двері, ну, вдаряється в двері, то, оказується, нам за це піцу не дають, бо він з собою її не приносить. Тобто треба відкривати йому двері, щоб отримати піцу в плюс. Бо і так, і так ви будете з ним битися. Тому, да, я зробив висновки. Потім ми лягли спати, а завтра хотіли звідси втікти. Але краще б ми втікали вночі. Да. Ну, подивилися на вулицю, там нікого не було, і ця ніч, на диво, була мирною, і ніхто до нас не зайшов. А це було дивно. І потім ми почули сирену. Треба було перевірити, хто там, але при цьому бути обережним. Ми вийшли на вулицю, і зразу, коли вийшли, побачили, що крига пішла, і тепер її нема. Але побачили машину бандитів біля магазина і страшного Ларі. Цей страшний Ларі ограбив магазин і забрав Блоксі Колу. Та в нього сорому нема, бліна.
Потім почав іти, і страшний Ларі йшов саме до нас, нашою дорогою. Бо розумієте, у всіх зламані будинки, тільки у нас вони не зламані. І нам сказали йти в каналізацію, щоб там пересидіти, бо там безпечно. І подивіться, всі будинки просто в трухт зламані. А наш стоїть там максимум дошки заклеєні і все. Більше нічого. Ми дійшли до каналізації, тут були якісь відходи, дуже багато зеленої речовини, в які ми ходили, бліна. Хоча ми не бомжі, ну ладно. І ми дійшли. Нам сказали, що ця каналізація затоплена і скоро вона має відтопитися. Ну або відпливсти, не знаю, приплив зробити. Ну і коротше, ми просто почекали, і потім вона все-таки піднялася. І нам сказали йти далі. Але скоро ця каналізація знову затопиться, тому треба спішити. Ну, я спішив. Потім ми поспішали, поспішали, поспішали і дійшли до кінця. І тут раптом якась висвітлилась помилка. Діалог, сервіс 48, я, помилка, перезагрузка. Щось сталося не так з грою. Каналізація затопилася знову. І щось почалось ставатися якимось все дивним і дивним. Світло вимкнулось, помилка, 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 помилка. І тут з'явився страшний Ларі вночі. І нам сказали бігти. Але куди бігти? Тут не було куди бігти, це була закрита територія. По-іншому попали в каналізацію і все, і ми вмерли б. Він посміхнувся і стрибком, <laughs> якимось дивним тільки, стрибнув наверх. І почав розмовляти з нами. Привіт! Моє ім'я Страшний Ларі. Ну, я, в принципі, це знав і так, і без тебе. І зараз ти грав на легкому режимі. Вдачно для тебе це зміниться в погану сторону. Час помирати! І тут він посміхнувся і заспавнив своїх цих бандитів. Я не думаю, що буду з тобою битися, тому побийся з моїми рабами. Ну да, по-іншому їх не назвати. Я почав з ними битися, а мій тіммейт ще з іншими. Він прибіжав до мене, і ми почали разом їх гамселити, просто догамселювати. Але після цього, блін, заспавнились нові, які теж на нас напали. Але, блін, я, звісно, топовий, тому їх почав теж бити. Відповідь. Ми їх добили, і він нам сказав, що, типу, ти робиш мене екстремально агресивним. І він почав з нами файтитись. А атаки в нього були, ну, не такі вже й прикольні. Він брав свій золотий лом і починав крутитися просто по всій карті, наносячи колосальний урон. Це було щось схоже на того піцерія чувачка, який теж крутився. Але той був легше, а цей вносить дофіга. І коли потім він втомиться, то треба йому відкрутити цю гайку, і тоді в нього одне сердечко пропаде. Він знову посміхнувся і застрибнув наверх.
Він щось сказав, що типу, що за роза без шипів? Ну да, до речі, цікаво, що за роза. І тут, блін, це був реальний класний жарт. Почали спавнитись шипи. Вони наносили просто колосальний урон, мінус 20 за доторкнення до одного. Потім все-таки він сказав, що ти робиш мене екстремально агресивним, і почав знову з нами файтитись. А ми почали, блін, втікати. До речі, ведмедик не спасав. Він просто крутився, знову втомився, ми відкрутили йому одну гайку, і в нього пропало одне сердечко. Він такий, типу, що? І побіг назад. Стрибнув знову, посміхнувся, стрибнув і опинився зверху. Зверху він сказав, що нам треба побитися з його міньйонами, ну або з рабами. І ми взяли биту, ну і почали битися. А що ж нам ще робити? У них у всіх були ломи, у них це фірмова зброя. І ми почали просто битися. В цей раз їх було значно більше. В мене було дуже мало енергії, а їжі в мене не було, щоб її восстановити. Мені навіть писало, що в мене її мало. Але мій тіммейт мене відхилив аптечкою, тому дякую дуже сильно йому. Я його теж, до речі, хилив. Він каже, що треба постояти за себе уже нарешті. І це каже він до нас. Починає крутитися, а один, блін, міньйон за нами бігає до сих пір. І потім ми його вбиваємо, і цей страшний Ларі далі крутиться. Я такий, типу, блін, що він робить? І тут останній круток, я його добиваю. Він розпадається на частини, і з нього падає золотий лом. Але дам вам пораду, краще його не беріть, якщо ви не хочете страшну кінцівку, точніше погану кінцівку. Якщо ви його візьмете, то станете на місці страшного Ларі, тобто станете злодієм. І нам кажуть, ти зробив це. Я показую себе, і тут щось трапляється. Появляється якась біла драбина, і нам треба по ній забратися. Хтось нам її кинув. Тому забираємось до неї разом, і чим вище ми піднімаємось, тим світліше стає. Але коли ми піднялись до кінця самого, то ми виходимо з каналізації і бачимо багато поліцейських, які тримають в арешті цих бандитів. Але якось цих бандитів мало. Коротше, ми пройшли гру. Тепер всі будиночки відновлені, магазин теж, а бандити зловлені. Майже класна кінцівка, але буде продовження. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і на цьому все. Всім дякую і до побачення. Телеграм-канал в описі цього відео. Всім до побачення.